Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я представляю вам в'язовлог дощових днів. А тепер я хочу вам показати свої процеси. Перед вами початок кофтинки «Морська піна». Тут вона така більш-менш закрита в мене буде, з круглою кокеточкою. Ну, я не знаю, ще рядочків 10 і можна буде думати про підрізи. Ну, принаймні, я тоді приміряю. Росточок я вив'язала, ну, мені дуже подобається. Дуже м'якенька, дуже ніжна ниточка. Це Alize Bella, 100% бавовна, 360 метрів на 100 грамів. Тобто ви зрозуміли, що це не сама тонка, і в'яжу я майже під саму шийку, тому вона буде не на саму спекотну погоду, і взагалі б мені хотілося ще невеличкий рукавчик вив'язати. Що в мене з ниточками? Оцих ниточок я майже дов'язую цей моточок, і ще три у мене є. Я розумію, що цього не зовсім і фатить. Нашла я ось такий клубочок. Це, напевне, Rose Garden, і суть в тому, що клубочок не бунтик, і я точно не знаю, які там кольори. Я знаю, що це з того моточка, який був з рожевим, але я чомусь думаю, що рожевий я відмотала, а блакитний залишився. Але я в цьому не впевнена, тобто маю ще ось такий клубочок сюрпризів, який я, напевне, пущу по тілу трішки-трішки нижче. Це мій зараз самий-самий ніжний, самий улюблений процес, який дуженько хочеться просувати. Тому ось так от треба ось це розплутати і в'язати. І немає такого тижня, щоб в мене в роботі не було шкарпеток. Ну що ж, це самий дрібний із наслідків війни. Тому в'яжу. Ви цю пару, напевне, бачили початою у попередньому в'язовлозі. В'яжу, тут мені не так і багато, ще трішки і буде мисочок. Ну і після цього я, звичайно, розпочну новеньку, але я збираюсь її розпочати в більш веселіших тонах. Тобто основний колір цим і буде, а добавочки зроблю якісь веселіші. Ще в мене в роботі картина бісером, яку б дуженько треба було б дошити і забути, але ну, отак от потрішечки шию. Мені ж буде соромно вам показати, що я нічого не прошила, отож муситиму хоч якусь квіточку вишити.
І мене чекає дрібненький проєкт, але це проєкт з зірочкою. Я в'язала такі серденька з українською символікою. На жаль, мене тільки це, що в'язане спицями, це, що гачком, я так роздарувалася, що їх немає. Ще я в'язала ось таке сердечко, яке повторює прапор Малина. А тепер я хочу зробити приємне своєму стоматологу, бо вона для мене набагато більше, ніж просто стоматолог. І хочу вив'язати таке серденько, на якому буде прапор Грузії. От. Я тут знайшла собі схему, щоб розуміти, яка частина чого. Отже, буду щось думати, і мене хвилює ще, що ось цей колір, він не зовсім червоний. Але як уже є, в нас досить складно купити, ніби замовляти не дуженько хочеться цей моточок, тому поки що ось так от. А далі в мене день просто стартів.
Обіцяла показати вам жовті квіти латаття, і от вони вже зацвіли. У мене тут новий стартик. Ну, мені не раз доводилося щось в'язати в чужих містах, в парках. Ну, тут досить таки нічого, тільки дуже кричать ворони. Ну, то таке. Почала я кофтинку, таку, як моя морська піна, з зовсім іншої ниточки, але ну, з тим же задумом, з тою ж технікою, скажімо так. От. Я неї лише розпочинаю, далі її буде в'язати моя кума собі, ну, але я розпочну, щоб їй було зрозуміліше. На цій кофтинці тоненька ниточка, 414 метрів 100 грамах, максі віскоза міні, тому я набираю майже 120 петель. Точніше 112, бо мені потрібно, щоб ділилося на 16.
І ще в цей день я розпочала в'язати шкарпетульки з літньої шкарпеткової пряжі. От, за сприянню Мурочки. Вона мені допомагала і створювала гарну атмосферу.
Ось тут мали бути кущі жовтого рододендруму, ну, але немає, бо я їду не в ту сторону, дуже шкода. Я їх завжди бачу тільки ось так з вікна транспорту, але дуже хотіла вам показати, ну, тож вибачте, картинка з інтернету. Це все-таки чудо нашої поліської землі, вони є лише тут.
Вітаю вас, підключені з руки. Тут мене крохмаляться комірці. Мене немає, не знайшлося вдома пінопласту, не виявилося, на що я сподівалась, тому я ось так розклала на старому одязі і сушу. Сподіваюся, я вам завтра зможу все показати і розповісти про них. Вітаю вас! Сьогодні ранок п'ятниці і моє заключне підключення цього в'язовлогу. І я розпочну я з ось такої неймовірної краси, неймовірної ніжності. Це мій комірець, один і другий. В'язала їх моя кума, неї гачечок аж співає, дуже ніжно, дуже гарненька робота. І от тепер я матиму такі гарненькі комірці. Я вже якось говорила, що на роботу я ходжу вдома, і мене бачать, як правило, по відеозв'язку портретну зону. Тому я хочу, щоб менш помітно було, що я там хожу на роботу, в чому попало, що м'якше, що мені зручніше, а от такий комірець, він зразу змінює образ, скажімо так. І от я зв'язала один, ви пам'ятаєте, бордовий, і кума вирішила мені допомогти. Її це заняття дуженько тако зафатило, і я кажу, що мені вже, мабуть, досить, а вона каже, на кожен день тижня має бути інший новенький. Я його накрохмалила, не так, щоб він був стоячий-стоячий, але досить таки гарненько вдалося мені це. Хоча я вже дуже-дуже довго згадувала, як його заварювати, як його робити. Так, і покажу ж вам другий. Підсунула я так, щоб вам і цей було гарно видно. Мені тут треба ще пришити гудзичок, і я щось, ніяк не можу визначитися, який саме мені пришити. Перша думка була ось цей, але він не зовсім білий, він такий більш, я не знаю, можливо, нехай і буде ніби перламутровий. Цей гудзик ніби прозорий, але на біленькому він виглядає сірим і він такий більшенький. Так, ну, а цей, мабуть, трошки недоречно, він невеличкий, але ні. Як ви думаєте, який гудзичок мені краще сюди пришити?
По секрету вам скажу, що зв'язаний ще один комірець темно-синій. Він мені видається ще більш неймовірним, ніж ці, але він ще не у мене, і я обов'язково вам його покажу пізніше. І тепер морська піна. Так, він трішки просунувся. Не знаю я, чи розповідати вам деталі в'язки, чи потім зробити окремий огляд, скільки деяких я петель набирала, чи, можливо, я і на це не маю морального права. Чому? Тому що я просто думала, як би мені зв'язати круглу кокетку, але так, щоб простіше, щоб не було дуженько таких візерунків, ну, тому що в'яжу, як правило, коли вже ввечері дуженько стомлена, тому ось так от. І для цього я подивилася якісь картинки, провела голосування серед своїх знайомих і вибрала ось такі. Тобто надихнулася я картинкою і в'яжу собі. Тобто це не зовсім вигадана мною модель. Скажу я вам, що після круглої кокетки я продовжила рядочки ось цих добавлянь. Звичайно, мені не треба таке розширення, тому я ось тут зробила собі ось такі бокові доріжки і ось тут збираю. По ниточках я вирішила, що три ось таких смужечки – це досить таки гарненько. І далі я розпочала в'язати з цього загадкового клубочка. Розпочала ввечері, все гаразд, все дуже гарно. А тепер я побачила, що ось тут мене якось воно не біле, а таке ніби молочне. Спочатку я засмутилась, а потім, ну, вирішила, що так і буде. Звичайно, я не знаю, може, це ниточка від часу, тому поперу, відбілю, потім добавлю, можливо, якоїсь навіть синьки чуть-чуть. Побачу. Ну, коли я ще в'язала ось тут ось цю белу, то подивилася, що дуже-дуже гарний білий, білий такий з голубинкою. А тут ось так от. Ну, але я вирішила, що я продовжу в'язати з цього клубочка і, можливо, десь ближче до низу зроблю якусь ось таку більш темнішу смужку. Я трішки вже подовбала цей клубочок і подивилася, що далі йде такий, ну, блакитний до відтінку морської хвилі. Я не знаю, чи він тут мені потрібен, чи в мене морська піна буде з краєвидами Лузанівки чи ні. Ну, то вже таке. Вирішу по ходу. В першу мить засмутилась ось цієї такої не білизною біленької ниточки. Ага, ну і потрібно вам сказати, що так як це Гросгарден чи щось таке, тобто воно поступово буде більш синє. Я ще трішки вив'яжу ось тут, де біла з одненької блакитної, а далі буде дві білих і дві блакитних. Ну, отже, в'яжу отакенькі мої просування за цей тиждень. Так собі, але ну, що маємо? Я беру цей процес дуже часто, коли я втомлена, просто щоб швиденько пов'язати, щоб пройти якийсь рядочок, і тоді ніби життя краще, бо я вже трішки пов'язала. Якщо тут злітають петлі, ось так як зараз у мене, то ой, не зовсім зручненько їх підбирати. Вони тікають. І ще, що я вам хотіла сказати, що в'язати ось цією белою, звичайно, приємніше, ніж з цією Росгарден, та м'якша. І з виду, коли я їх прикладала одна до одної, коли вирішувала, чи доповнять вони одна одну, чи ні, мені якось один раз здається, що вона тонша, інший раз здається, що вона товща. Ну, просто зовсім-зовсім інша крутка, і ось тут вона така м'якша і пухкіша. А тут вона змотана з чотирьох окремих ниточок, їх видно, і вони часом відокремлюються спицями, коли не точно попав в петлю. Отже, буду продовжувати. З сердечками на цьому тижні якось в мене не склалося. Це все, що я відв'язала, точніше, я вирішила, що спочатку зв'яжу ось це червонувате серденько, і зараз все ж думаю, що, напевно, мені потрібно все ж таки замовляти нитки і замовити справжній червоний. Ну, а це я просто вив'яжу так, от, щоб згадати, які вони були. Ну, сьогодні ось почала, і ви бачите, вони не хрестиками в мене сьогодні ось такі. Ну, нічого, це дов'яжу. Червоне сердечко теж буде гарним, якщо воно навіть не дуженько яскраве. І наступний мій процес таки став готовою роботою. Тут навіть поховані кінчики, не проведене ВТО, але прати я їх буду потім, коли буде досить спекотно і мені буде простіше сушити. Я потім виперу всю партію. Так, що я маю тут, напевне, вам сказати?
Вага 101 грам, 44 розмір на цей раз у мене. Так, ниточка. Ниточка у мене укрвовна на ось такій бабінці, точніше, я вам показую відразу дві, тому що я дуженько полюбляю в'язати Magic Loop. В'яжу спицями приблизно 2,5, то китайські спиці, там 13-12, я якось не дуженько на це дивлюся, а моя мірна лінійка не має вже таких мілких поділок. Так. Що ще? Набираю 54 петлі, як правило. От, і оскільки воно не ділиться на 4, отут всередині в мене виходить такий більш товстіший такий стовпчик. Ну, але то таке. То просто, щоб знати, де внутрішня частина цих шкарпеточок, де права, а де ліва. Смужечки я роблю, як правило, з чого попало. Ось тут в мене скандинавська вовна, вона трішки товстіша, тут 250 метрів на 100 грамів, на відміну від цієї, де іде 300, ну, але це ж лише смужечка. Тут в мене якась зовсім інша ниточка була така, а це теж укрвовна. Біленької в мене трішки є. П'яточки я традиційно вив'язую з ниточок з акрилових волокон. Так, вони в мене білі, їх цілий ящик. Для п'яточки вони добрі, тому що, по-перше, п'яточка не мерзне, по-друге, вона не так буде протиратися, як натуральна ниточка. Ну, ось так я підходжу до шкарпеточок, в'яжу я їх весь час, ну, тому що, щоб нам не казали, військовим на осінь будуть потрібні і, ну, багато ж їх не зв'яжеш. А отак по дві пари в місяць і до осені у мене вже трішки буде. Тому, звичайно, я відразу буду розпочинати наступну пару. Так як сьогодні 30 число, тобто місяць закінчується, то я вирішила підвести підсумки. Так, мій зошиток не відрізняється суперакуратністю. Я мало того, що пишу так собі, то я ще й вирішила вклеювати подекуди етикетки. Це саме зручний спосіб, ну, тому що щось записувати це занадто довго. А так я собі вклеїла ось на майбутню кофтинку, і вони ніде не загубляться, я буду знати. Так от, що по готовим роботам цього місяця? Цей місяць я вив'язала 4 пари шкарпеток, 3 пари для захисників і одні собі. Потім я вив'язала комір.
І вив'язала лопопейсу. Так, я вам її досі не показала, я про це знаю, але зроблю, мене просто не вистачає фотографії, щоб домонтувати те відео. Але ж я ж рахую свою пряжу. І що виходить в цьому місяці? Так, я ніби використала більше кілограма, кілограм 128 грамів приблизно. Але ж мені Ніночка принесла десь кілограмів півтора. І я не витримала, купила. А купувала я джинс для сердечок, 3 моточка, але напевне, я все-таки буду замовляти, тому що в мене немає жовтого, тому що це не справжній червоний. Ну, то таке. І трішки ниточок я відвезла своїй кумі, і в результаті в мене все одно чарівних 33 кілограма. От, 790 грамів. Але, напевне, я все-таки не витримаю і якихось ниточок собі та й докуплю. А зараз я виглядаю так, як двієчник звичайний в мої роки. Я не вишивала цю картину, а взяла ось сьогодні. Ну, у нас була така вчителька української мови і літератури, яка казала, перевіряючи домашнє, що якщо ви зараз згадали і пишете, то це вже плюс. Ну, вона була права, оглядаючись на сьогодення, це вже досягнення. Отак сьогодні і в мене. Я тільки взяла цю картину, але я трішки пошию. У мене ще є годинка до роботи. Ну і ось таким чином, напевне, буду просувати. Хоча не знаю, можливо, візьму завтра і трішки надолужу. Ні, я не забулася за цю роботу, просто тиждень був дуженько насичений, але не в'язанням. Ну, таке життя, і коли тиждень минув із такими вихідними, які повністю зайняті, то, звичайно, показувати вам в такому в'язовлозі, ну, скажімо, майже нічого, як і в мене сьогодні. Але ви в мене неймовірні. Якщо додивилися аж до цього моменту, я вам дуже дякую за перегляд і чекаю вас в коментарях. Нагадую вам, що мене цікавить ваш вибір, який гудзик мені краще пришити до коміра. Мене цікавить, чи потрібен вам детальний огляд кофтинки «Морська піна» і чи маю я моральне право взагалі його випускати. Дякую вам, на все вам добре і до нових зустрічей.